Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні в нас deck profile на лідера, який до сих пір не втратив своєї актуальності аж з моменту виходу стартеру трьох братів. Це жовто-чорний Монкі Ді Луфі. Чотири одиниці життя, п'ять тисяч сили. Особливістю лідера є те, що ваші face-up картки життя не йдуть вам в руку в разі отримання шкоди, а ботем декаються замість цього. Якщо у вас нуль одиниць життя, ви можете підкласти два дони під цього лідера, затрешити одну картку, взяти дві п'ять cost картки з вашого треша та покласти їх face-up собі в життя. Ця здібність дає величезний простір для комбінацій, тож перейдемо до нашої деки та почнемо з low-cost карток. Та почнемо з Монкі Ді Гарпа за один дон на дві тисячі сили, має тисячу каунтера, а також це searcher, який дозволяє нам подивитись п'ять верхніх карток та додати в руку Сабо, Ейса чи Луфі вартістю п'ять чи менше. Три копії Шарлот Флампе за один дон на одну тисячу сили. Це два ка каунтер, а також ви можете задровати одну карту, якщо візьмете в руку картку життя. Три копії Макіно за один дон. Це також два ка каунтер, та on play ви можете взяти одну картку життя, після чого подивитися усі інші картки та покласти у необхідному вам порядку. Чотири копії Хозукі Кійорі за два дони. Це також два ка каунтер. Ви також можете взяти собі в руку одну з карток життя, після чого покласти одну картку з руки на топ свого життя. Далі йдуть по чотири копії малюків за два дони – Луфі, Сабо та Ейс. Усі вони мають по тисячі каунтера та однаковий ефект. Ви можете затрешити малюка, після чого подивитися верхню картку вашого життя. Якщо це буде такий самий дорослий брат вартістю п'ять, ви можете розіграти його. І якщо ви зробите це, ваш лідер отримує додаткові дві тисячі сили до старту вашого наступного ходу. Дві копії блокера Кьорлі Дадан за п'ять донів на чотири тисячі сили. On play вона дозволяє зіграти з руки по одній копії кожного малюка. Перейдемо до великих братів та почнемо з чорного п'ять cost Сабо на шість тисяч сили. Це блокер, а також on play він дозволяє вам задровати дві карти, після чого затрешити дві карти та дає вашим керектерам імунітет до кей о до старту вашого наступного ходу. Чотири копії Ейса за п'ять донів на сім тисяч сили. Якщо у вас двічі менші картки життя, він отримує раш. Чотири копії жовтого Луфі за п'ять донів на шість тисяч сили. Його Activate Main додає йому дві тисячі до старту вашого наступного ходу, після чого ви маєте затрешити одну картку з топу вашого життя та задровити картку з топа деки.
Чотири копії Egghead Луфі за п'ять донів на шість тисяч сили. Якщо ви маєте двічі менше картки життя, ви можете затрешити цього персонажа, після чого кійошнути ворожого персонажа вартістю чотири та задровати картку. Чотири копії Гекка Морії за вісім донів на дев'ять тисяч сили. Його on play дозволяє розіграти з треша дві картки вартістю чотири та два. Одну ви розіграєте rested, а іншу активною. Якщо правильно комбінувати здібність лідера та Гекко Морію, кожен хід ви можете мати два хп та дев'ять тисяч сили у лідера. Також граю дві копії Ice Age, який дозволяє знизити cost ворожого персонажа на п'ять до кінця вашого ходу. Також має тригер, який кійошить персонажа вартістю три чи менше. Ось такий от вийшов deck profile. Як на мене, лідер дуже цікавий, але досить складний та новачкам може бути важко. Як вам ця збірка на Луфі? Пишіть в коментарях, а також діліться своїми deck profile ами на жовто-чорного Луфі. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за актив під відео та до зустрічі!